Сьогодні я хочу приготувати з вами дуже крутий, дуже літній, дуже такий освіжаючий десерт під назвою заморожений йогурт. Отже, нам знадобиться лише йогурт, натуральний йогурт, це який без додатків, без барвників, без сиропів, без всяких насіння льону або вівсяних пластівців. Просто ось такий звичайний йогурт, він схожий на кефір. Та будь-які ягоди, будь-які, це взагалі такий рецепт універсальний, ви можете міксувати, можете додавати які завгодно смаки. У мене сьогодні лохина і полуниця. Ось такі жопки ми відрізаємо, вони нам не потрібні. Саме цей рецепт, який я готую сьогодні, він без цукру, максимально натуральний, максимально healthy, organic, як то кажуть. Заливаємо йогуртом. Ось, це, в принципі, все, що вам знадобиться для того, щоб приготувати йогурт. Єдине, що ще можна додати, наприклад, шматочки фруктів. Я люблю, коли ви їсте йогурт і там прямо відчувається так. Просто отак нарізаємо, як вам подобається, і складаємо у наш йогурт. Ви можете додавати будь-що. Це може бути печиво, це може бути шматочки шоколаду, можете додати желейних ведмедиків, якщо ви любите. В принципі, це все, це лише, ось, як я і казала, два етапи, лише порізати полуничку та перемолоти все блендером і поставити в морозилку годинки на 2 або 3. Дивіться, як красиво застигли фрукти на поверхні і взагалі воно виглядає дуже-дуже-дуже смачно.